Я розстроєна.
Чого ви розходилися? Успокойтеся.
Тихо, тихо. А то ще тиск підніметься.
І вообще розстроєна. Ліда Івановна нам нужна як воздух. І вообще медпункт, щоб у нас був. Бо в нас село самі пожилі люди.
Нікому не потрібно.
70 год, за 70 і більше, і багато в нас людей тут таких. Що це таке? А в город поїхати 200 рублів таксі. Туди й назад, щоб щось там зробити, і де його в Греця знайти там ще.
Мешканці села Гайдари Зміївської громади б'ють на сполох. Їх можуть залишити без звичного доступу до медичної допомоги. Медикиню місцевого ФАПу Лідію Іванівну, яка вже 17 років є опорою для близько 200 жителів села, змусили написати заяву на звільнення. Жінку, яка присвятила все життя медицині, фактично просять піти під приводом оптимізації.
За нашу Лідію Івановну.
Да, ми її будемо відстоювати.
Хочемо, да, хочемо, щоб вона в нас залишилася, тому що вона дуже в нас хороший працівник.
Залишилась. У мене свекор і свекруха лежачі, так що вона до них через день, через два постійно ходить і підказує, і міряє давлення, і каже, що нам робити з ними, як лучше поступити. Так що без неї ми нікуди. Ви ж розумієте, що ми без неї ну ніяк. І покапатися, і поколоться, куди? Ну куди бігти?
В Змійов у нас не виходить, не виходить у нас добратися, щоб откапатися, чи зробити якийсь укол, чи поміряти давлення. Тому що у нас транспорт іде в 8 ранку і приїжджає в 11. Нам це не вигідно. Нам хочеться оставити нашу Лідію Івановну, щоб вона в нас, вона знає нас уже як всіх облупили.
Да.
Вона навіть може нас посварити, <laughs> що неправильно щось робимо.
Да.
<laughs> Но ми її любимо як свою. Вона вже нам стала як член нашої сім'ї.
Да.
100 чоловік не люди. І 4,5.
І не 100, а 140, я посчитала вже.
Не 140, а 198 по
А хто
Ну,
сільській раді.
нас
сказали ні.
А ну по сільській, а так я
буде обслужувати? Ніхто нас не буде
Да.
по... Ну хоч і все одно.
обслужувати.
У мене 168 декларацій.
Благодаря Лідії Івановні у нас тут тепло і затишок.
Да, зроби.
І ми не хочемо, щоб оцей наш заклад колись там через рік чи півріку, да, з молотка його вообще продали комусь.
Зовсім розвалив.
Гайдарівці не хочуть відпускати свою лікарку. Вони знають, Лідія Іванівна – професіонал, якому довіряють. Саме за роки її роботи медицина в селі значно покращилася. Нині жінка й так працює на півставки, отримуючи трохи більше, ніж 4 тисячі гривень на місяць, але ніколи не відмовляла у допомозі. Вона не лише лікує пацієнтів, виїжджає до них додому, а й займається господарськими питаннями ФАПу, щоденно долає чималу відстань до роботи, якою насправді живе всі ці роки.
Ранок починається з того, що я приходжу на роботу, сніг треба відкидати, нарубати дров, розтопити плиту, зробити тепло в фельдшерському пункті. І будуть приходити на прийом пацієнти, буду приймати. Після прийому пацієнтів, якщо є визова, піду на визова. Якщо немає, буду займатися диспансерними хворими.
Є такі хворі, до яких треба сходити і часто сходити. Старі люди. Взагалі я працюю в районі з 79-го року. Я працювала 10 років виїзним фельдшером скорої помощи, а тоді працювала в Задонецькому фельдшерському пункті завідуючою 16 років, а тепер 17 рік працюю в Гайдарському фельдшерському пункті фельдшером, завідуючою працюю. Вона возникла ця проблема з війною. Мене скоротили, і я стала працювати на 0,5 ставки. 14 лютого мене викликало наше керівництво і сказало, що, ну, положення в медицині дуже тяжке, вони не можуть уже фінансувати, мене не можуть фінансувати. І попросили мене, щоб я пішла за власним бажанням. Ну, я не знаю. Мені здається, що я ж йду не за власним бажанням. Ну, а що робити? Я сама виконую всю роботу, яка є. Населення, багато старого населення, і лежачі є люди. І є такі, що з пролежнями, і я хожу, пособляю, і хроніки є з серцево-судинними захворюваннями. І хворих на цукровий діабет у мене 10 хворих. Ну, все доросле населення, вони гіпертоніки. І виконую призначення лікарів. З остеохондрозом часто викликають. Дзвонить жінка і каже: я не можу, Лідія Івановна, болить спина, болить нога, до вас не дойду.
Жителі Гайдарів не згодні мовчки спостерігати, як їх позбавляють найнеобхіднішого, бо здоров'я – це не те, на чому можна економити.
Сваха моя сейчас, она не может выйти даже никуда в магазин. Вот я хожу, езжу за таблетками ей. Лидия Ивановна приходила к ней. Ну а как, вот как ее даже не дотянешь, как человеку вообще можно куда-то съездить? Сахарный диабет. Сейчас у нее там, наверное, она определила, у нее седалищный нерв. Человек не может никуда выйти. Геноцид. Ну теперь что здесь, люди не люди здесь или что?
Я звертаюся до Голотника Павла Вікторовича, до первого зама, до Костенка, до всіх. Тут не така вже дуже велика сума. Я слухав Лідію Івановну, як вона працює, як дівчата за нього захищаються з першого дня війни. 55 тисяч на рік – це копійки для громади. Ви більше тратите на рекламу, на свій піар. Сократіть трошки на піар, на рекламу і дайте Лідії Івановні працювати.
Она заболела. Лидия Ивановна ее лечила, всякие таблетки там.
Еще Света приходила. И бабушка Люба, и к бабушке Любе Лидия Ивановна приходила.
Влада заспокоює, нібито для населення нічого не зміниться. Адже лікарка, яка обслуговує інші села Задонецького старостату, тепер працюватиме і в Гайдарах.
Для мешканців села Гайдари зовсім нічого не поміняється. Як надавалась допомога 3 дні на тиждень, так вона і буде надаватися.
Щодо звільнення, все ж таки, як будуть звільняти цю працівницю? Чому її вимушують звільнятися за власним бажанням?
Я вам на
Вона вже написала заяву.
Лариса Миколаївна, я вам на сьогодні не готова відповісти. Якщо можна, то в понеділок. Кожне підприємство, а це підприємство некомерційне, воно виходить із тих коштів, які воно заробляє, підприємство. І воно не може, їм більше немає де брати кошти. Заробітна плата тільки за рахунок коштів Національної служби здоров'я України.
Наша комунальна установа, так, витратила 3,5 мільйони гривень на придбання автівок елітних.
Так.
Майже мільйон на бензин.
Угу.
Скажіть, будь ласка, неможливо якось за рахунок от таких от дороговартісних закупок все ж таки залишити людину, щоб люди могли повноцінно отримувати медичну допомогу?
От мова йде про людину в даному випадку. Все ж таки, ні, ви...
Про людину. Ні, це мова йде про обслуговування, якісне медичне обслуговування.
Ні, так от давайте ж я ще раз, давайте ще раз розбиратися. Якщо мова йде про якісне медичне обслуговування, то я третій раз повторюю, що воно було, є і буде.
А у нас одне питання, як вона буде у нас, Маріна Вікторовна, їздити в Гайдари, обслуговувати Гайдари, Омельченки, Коробки, Задонецьке. Питання.
Щоб просто нас не обманули.
Мешканці вже надіслали листи до голови Зміївської міської ради та інших відповідних служб із проханням не скорочувати Лідію Іванівну і чекають на відповідь. Вони не збираються здаватися без боротьби, адже розуміють, що втрата досвідченого медика може мати серйозні наслідки для всього села. Медіа Зміїв також тримає ситуацію на контролі і стежитиме за її розвитком. Ми вже звернулися на гарячу лінію МОЗ. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.